Горять російські Су та Мі. Наші сили оборони знищують російський авіапарк. Тепер результативно працюють по бойовим літакам і гелікоптерам в Нижньогородській області та на Брянщині. Ну а ще один Су-35 збили над Курщиною. При цьому ворог ще, ймовірно, не оговтався від першого дня літа, коли на 4 аеродромах в тилу Росії знешкоджені понад 40 стратегічних бомбардувальників. Як приземляють ворожу авіацію наші сили оборони? Дивимось далі.
Водії, логісти, вантажники російського маркетплейса спостерігають, як поблизу Брянська вибухають і горять гелікоптери. Так гучно детонує вантаж вертольота Мі-6.
Там російські гелікоптери привезли якісь боєприпаси, скоріш за все, якісь боєприпаси до ракетних систем залпового вогню. Так, як правило, при влучанні в ракету вона так вибухає.
Мі-6 повністю згорів, а ще один Мі-35 пошкоджений. А це палає російський винищувач Су-35. За даними повітряних сил, ворожий літак збили на Курському напрямку. Як саме, офіційно не повідомляється. Є версія, що уперше в історії повітряний бій з російським Су-35 виграв наш F-16.
По своїм характеристикам Су-35 його переважає. Значить, F-16 наводився літаком ДРЛУ. Правильно? А мова про те, що ми вже отримали шведські Сааби, ну, тихо. Можливо, ми їх отримали.
І ще одна вдала операція у Нижньогородській області. На аеродромі Саваслейка, за попередніми даними Генштабу ЗСУ, уражено літаки Міг-30 та Су-30 або 34. З цього аеродрому регулярно злітають носії аеробалістичних ракет «Кинджал», якими росіяни атакують український тил.
При розширенні деяких наших можливостей, це ми кажемо про можливість застосування літаків F-16, міражів в комплексі з, наприклад, системами наземної протиповітряної оборони або системами дальнього радіолокаційного виявлення, які нам обіцяють Швеція. Я думаю, що інформація по втрати російських літаків буде частіше.
Отже, з початку літа Сили оборони України лише за офіційними даними знешкодили майже 50 ворожих повітряних суден. Головний удар був 1 червня. Одним днем на 4 ворожих аеродромах уражена третина стратегічних бомбардувальників РФ.
Операція «Павутина» зробила насправді такий доволі сильний удар по можливостях стратегічної авіації, суттєво скоротила кількість авіапарку.
Таких втрат російська стратегічна авіація не знала з самого початку свого створення.
За даними СБУ, знешкоджені понад 40 літаків, збитки 7 мільярдів доларів. Здебільшого це радянські стратегічні бомбардувальники Ту різних нумерацій.
Відновити таку техніку дуже важко, чи можливо взагалі з сучасними російськими можливостями в умовах санкцій.
Сучасні західні комплектуючі важко доступні через санкції. А куди ж росіяни діли свої старі радянські? Наші експерти кажуть, що союзну спадщину РФ не зберегла. Як приклад, занепад Казанського заводу, де при совєтах виробляли ті самі Ту-22М3 та Ту-160, які через павутину тепер не літають.
Після розпаду Радянського Союзу Казанський авіаційний завод перебував в занепаді, і цех по виробництву виготовленню цих літаків був повністю зруйнований. Робоча конструкторська документація на два цих типи була втрачена.
У тому числі росіяни втратили і технологію виробництва титанової балки. Це так званий хребет для Ту-160. Навколо неї будувався весь літак.
Тут проблема в тому, що це велика за розміром балка, яка зварюється в вакуумному способі, і навчали на той момент Казанський авіаційний завод навчали зварювати в вакуумі інститут Патона і інженери Патона. Росія свого часу втратила велику кількість інтелектуальної власності, яка зараз не дозволяє їм відновити можливості щодо виробництва.
А ще авіаконструкторам країни-агресора заважає вдала робота українських сил оборони. На військових заводах в Казані, під Ростовом та Рязанню щось постійно вибухає.
Заводи знаходяться під ударами наших і безпілотників. Я сподіваюся, що навіть якщо ми отримаємо більш далекобійні ракети, то під ударами ракет.
Тож з відновленням стратегічних радянських тушок, які з тилу РФ пускають далекобійні ракети вглиб України, все складно. А більш сучасні фронтові винищувачі Су-30, 34, 35 відновлювати встигають.
Проблем ми створили росіянам величезну кількість, але поки що в них літає стратегічна авіація, і нам там по операції «Павутина-2» доведеться повторювати.
За даними Генерального штабу Збройних сил, з початку повномасштабної війни орієнтовні втрати росіян щонайменше 416 літаків та 337 гелікоптерів. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Росія втратила понад мільйон солдатів з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це більше, ніж у будь-якій війні з її участю після Другої світової. Інфографіку з порівнянням опублікував Центр протидії дезінформації, і там зазначили, що таких масштабних втрат країна-агресорка не знала протягом десятиліть. Президент України Володимир Зеленський закликав Євросоюз до більш рішучих санкцій проти Росії. Під час саміту в Одесі він заявив, що особливо необхідне посилення заходів проти російських нафтових танкерів та фінансового сектору. Почуємо.
Наша задача – поставити Росію в ту позицію, коли вона буде шукати миру не військовими засобами. Оборонна підтримка України потрібна, системи ППО та дрони є ключовими. А ще санкції, європейська підтримка. Європейський Союз оголосив 18-й санкційний пакет. Він може бути сильнішим. Справжній мир прийде зі стелею у $30 за барель нафти. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві.
220 бойових зіткнень від початку доби зафіксували у Генштабі. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку фронту. Сили оборони спинили там 62 ворожих штурми. Ворог тисне і в інших районах Донеччини. Лиман, Краматорськ, Торець залишаються головними напрямками наступу. Сумарно тільки за минулу добу 48 атак. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина. Тривають інтенсивні бої в районі Вовчанська та Куп'янська. Більше про ще одну воєнну добу на сході країни в нашому огляді.
На Харківщині в одному з селищ аеророзвідка нацгвардійців зафіксувала бліндаж з окупантами. Оператори FPV відпрацювали швидко і точно. Поблизу іншого населеного пункту виявили штурмову групу противника. Обравши вдалий момент, наш дрон знищив частину ворожої групи, решта втекли. До того ж вдалося знищити польовий склад боєкомплекту окупанта. На Вовчанському напрямку підрозділ «Фалькон» виявив у лісосмузі ворожу гармату. Її ствол після бойової роботи ще не встиг охолонути і тепловий слід потрапив у поле зору бомбера «Вампір». Після чого наші оборонці уразили також місце із БК, укриття з живою силою та транспорт противника. Прикордонники «Фенікса» нищать техніку ворога на Куп'янському керунку. Протягом 7 днів знешкодили 2 танки, 3 бойові броньовики, стільки ж БМП та БТР, 2 гаубиці, гармату «Рапіра», 6 вантажівок та автомобіль, склад із пальним та схрон боєприпасів. Успішно виконали бойове завдання на Куп'янському відтинку бійці «Химери» у складі спецпідрозділу «Тимура ГУР». Нашим воїнам вдалося втримати широку ділянку фронту та стабілізувати оборону. На відео ключові етапи операції – штурм ворожих позицій, евакуація поранених та робота підрозділів БПЛА. Українська «Химера» забрала життя понад 30 окупантів, більше 40 поранені, а двох захопили в полон. На Сіверському напрямку противник вкотре намагався штурмувати позиції бригади «Едельвейс». Задіяли 19 мотоциклів, 3 баги та близько взводу піхоти. Після нашого вогневого ураження противник зазнав втрат. Троє в полоні, 18 ліквідовано, ще 5 поранено. Майже всю техніку ворога спалено. Бійці батальйону «Сила свободи» 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» відбили російську навалу. На відео кадри відзняті з наших дронів. Лише за перші хвилини відбиття атаки було уражено один танк і 3 одиниці бронетехніки окупантів. На Краматорському відтинку дрони підрозділу «Фенікс» нищать техніку та логістику окупанта. Ліквідовано 2 реактивних системи залпового вогню «Град», ворожий пункт управління БПЛА, гармату, склад боєприпасів, 4 вантажівки та 5 автівок.
А воїни 5-ї окремої штурмової бригади відмінусували артилерійську гармату, мінометну установку та укриття піхоти армії РФ. На торецькому керунку скидом ліквідовують окупантів, які розповзаються по населених пунктах і намагаються закріпитися у руїнах. Оператори ударних БПЛА 12-ї бригади «Азову» влучними скидами дістають росіяни з будь-якого укриття. Попри постійні спроби противника виявити наші позиції, бійці 24/7 прикривають піхоту на передовій. Кадри роботи артилерії показали воїни бригади «Червона калина» на Покровському напрямку. Сучасна війна – це дрони та гаджети, але стара добра арта й досі має вагу. І від сили, яка знає, куди бити, ворогу не врятуватися. Успішно попрацювали і воїни «Спартану». Це кадри чергових уражень російських зайд та їхньої броні. На Новопавлівському керунку свою роботу показали морські піхотинці. На кадрах укриття окупантів розлітаються на друзки. Майстер-клас показують наші пілоти дронів.
На Покровському напрямку противник намагався реалізувати чисельну перевагу та прорвати нашу оборону в районах населених пунктів Полтавки, Малинівки, Єлизаветівки, Миролюбівки, Звірового та Котлиного. На Новопавлівському напрямку противник концентрує атакувальні зусилля в районі Костянтинополя, Багатиря та Бурлацького. Позиції наших захисників біля Запоріжжя Донецької області ворог атакував із застосуванням мототехніки.
У Покровському районі ворожі дрони контролюють дороги, а каби та артилерія щодня прилітають по житлових кварталах. Поліцейські намагаються прорватися до прифронтових сіл. Цього разу евакуювали двох літніх жінок та двох чоловіків. Чотирьох місцевих вдалося вивезти з Мирнограду. Нині в місті залишається близько 2900 людей. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.